Всім привіт! Вітаю вас на каналі. Купуємо на Ali. Сьогодні ось такі прийшли три посилки. Ну, дві об'єднані, а одна така маленька. Маленьку ми коротше, прибираємо ми їх зі столу. Починаючи із одної, і будемо продовжувати, щоб не займало місце і щоб було все гарно, добре видно. Так. Ось такий трек номер для продавця. Тут є, має бути збірна посилочка. Так. Один товар. Так. І другий товар. Так. Ось такий трек номер продавцю, як щось не так. Заказав я, замовив м'ячики для настільного тенісу для дитини. У нас у місті не дуже їх много є. Шукати треба, щоб купити. І ціна одного м'ячика 10 гривень. Ніби небагато, але я знайшов на AliExpress. Вийшло за 200 гривень 50 м'ячиків. Продавець гарно їх пакував, так що думаю, що вони не пошкоджені. Дивіться, гарно запаковані м'ячики для настільного тенісу. Ну, має бути 50 штук. Перераховувати не буду. Ось такі м'ячики розпаковувати теж не буду, бо запаяний кульочок ще поки що не треба, хай стоять. Хай стоять запаковані. От такі во. Посилання на продавця буде. Там є ще помаранчевого кольору. Комусь потрібно, можете зайти. Там також можна взяти і 20 штук, якщо не потрібно. Так. Ну, якщо не хочете брати 50. Також можна взяти 100 штук, 50 таких і 50 помаранчевих. Загляньте в магазин, я посилання дам і собі, кому потрібно, собі виберете. Ніби непогані, гарно упаковані, прийшли всі цілі. Так. Забираємо м'ячики в сторону.
Так, наступна посилка. Такий трек номер для продавця. Це має бути мікрофон. Мікрофон фірми Fifine. Моделька А2. Трошки вийшло дешевше купити при розпродажі. Я замовив таких дві штуки, так що в наступному розпакуванні має бути ще одна. Брав з двох аккаунтів. Ось так. А2 бюджетний, але хороший мікрофончик фірми Fifine. Подивимося комплектацію. Може, хтось шукає. Ну, це переважно, щоб говорити в Дискорді. Для геймерів юних. Хто не займається аж так сильно професійно ютуберською і різною стрімами і так далі. Але, в принципі, кажуть, що можна і ним нормально стрімити. Кнопочка включити, виключити мікрофонну гучність. Також Type-C під'єднання мікрофону. І зразу він вже стоїть на павуку. Все гарно. Кабель такий плотний, міцний. І тринога металева в комплектації до даного мікрофону. Я думаю, що це хороший бюджетний мікрофончик, який буде служити вам вірою і правдою. Тим паче, що на AliExpress можна його трошки дешевше купити. Якось так. Посилання дам. Ціни міняються, там їх треба відслідковувати. Так, переходимо до наступного посилки. Ось такий трек номер. Прийшла посилка новою почтою. Ціна посилки 15 доларів 11 центів. Так. Ну, тут дві посилки. Одна прийшла ось так. Я думаю, що я лоханувся. Брав дитині шльопанці. Так. І наступна друга посилочка. Це є. А коротше, перейдемо до неї та будемо бачити. Взяв ось такі тапочки дитині на літо, але походу я, як то кажуть, лоханувся. Вони будуть на дитину завеликі. Ось такі тапочки.
Бери, не бери, бери, не бери, хрен тих китайців пойме. Якісь <laughs> хавермові, та й коротше, та й. Так. Розмір який? 37, 38. Ну, я думаю, що вони, ну, але такі досить плотні. Звичайно, типа під крокси, ну, до кроксів їм далеко, але біля хати бігати дитині стає аж з головою. Так, шкода. Шкода, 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 що трошки завелике, але то нічого. Так, наступна посилочка. Так, ось такий трек номер для продавця. Це є фірма Tigernu, яка робить хороші сумки, рюкзаки і так тому подібне. Є хороший, якісний брендовий продукт. Так, попередній розпакуванні ви могли бачити таку сумочку темно-синього кольору. Це все бралося на розпродажі. Зараз ми подивимося, яка ця. Так. Ну, упаковані вони дуже гарно. Тут питань нема для упаковки даного продукту. Ось така сумка. А взяв одну на продаж. Люди хвалять, хвалять, та я думаю, а ну і я візьму. Може, хтось купить. Так. Ось така сумочка. Тігерну. То сумка трансформер. Сумочка складається, можна носити так за ручку, через плече, або робити її як рюкзак. Посилання на магазин дам, там все показано, як вона і що по чому. Ось тут є Пояс, ну, цей, який кріпиться і робиться вона як рюкзачок. Є декілька відділень. Все гарно прошито. Хороші якісні замки. Ну і хороший плотний матеріал. Сумка досить хорошої якості, можу за неї давати гарантію, оскільки таку сумку носять люди, яку вже я давніше купив. І все гаразд, і все всім подобається. Так, ну, то таке, то для жінок. Кому сподобалося, можете перейти по посиланню і придбати собі даний продукт. Так, кому не сподобалося, то й не переходьте. Але, в принципі, можете перейти, подивитися на інші товари, сумки, рюкзаки. Ще що там, там багато чого є від фірми Tigernu. Це хороший фабричний продукт. Це не є підвал. Ну, хороший, якісний продукт, він не є дешевим. Якось так. Так. І остання в даній розпакуванні посилочка. Сама дорога. Правда, чогось її зазначили 20 доларів. Ну, посилочка. Ой, напевно, коло 40 доларів коштує. Це є, має бути TV Box від Xiaomi. Це смарт-приставка. Ось так. Куплялося в офіційному магазині Xiaomi на AliExpress. 4K Ultra HD. Google Асистент другої генерації. Вони в нас також є, але в нас, я вам скажу, набагато дорожче. Якось воно так. Так що зараз ми її розкриємо і подивимося, що тут є. Це мене просили замовити. Я ще маю подивитися, підключити, як воно настроюється. Люди собі вирішили придбати смарт-приставку.
Так, є багато дешевих, але вирішили вже як брати, то щось брати якісніше. Це глобальна версія. Так що має бути без танців з бубном. Я напишу, якщо щось буде не так, або напишу на відео. Так. Тепер як її витягнути? Так, почекайте, будь ласка. А село і люди. Шкода, що ось так. Кажу, село і люди. Так. Так. Ось такий сам маленький, ну досить тяжкий. То що метал? Не, то пластик. Ну, досить тяжка. Брали ми одній людині, ну, дешево, то легенька така була. Ну, а це тяжка. HDMI вхід, на флешку вхід, зарядка і аудіо вхід. Все. Мінімалістично. Так, що ще тут дав продавець? Так. Так, адаптер. Підключення. Скільки тут? Я не бачу ті маленькі буквочки. Ага, 5,2 вольта, 2,1 ампер. 10 Вт. Ось такий адаптер. Ну, адаптер теж тяжкий, це не є барахло, значить тут також щось і є. Так, що ще дали? Інструкція, мануал різними мовами. Треба дивитися, шукати. Так. Ось так, ось так. Ну, це треба під'єднувати, дивитися. Ось так є. Так. HDMI кабельочок для підключення до телевізора. Так. Сам пульт. Пульт, звичайно, певно, без батарейок.
Так, тут основне виведено Netflix, YouTube, Prime Video, Apps — це настройки, ну, типа Apps, додатки ваші, дім, назад кнопка, Xiaomi TV Plus, не знаю, Google Асистент і включити, і виключити. Ну, я думаю, що цього нема, бо батарейок нема. Секунду, бо то в рукавицях деколи і незручно. Так, ось так. Потрібно буде поставити дві 3А батарейки. Так. Ось такі сьогодні посилочки були. Я під'єднаю, подивлюся, якщо, і вам напишу, чи працюючий девайс, чи є якісь з ним проблеми. Так само і за мікрофони, я думаю, там все гаразд. Так що, кому сподобалось відео, ставте лайки. Ну, кому не сподобалось, дизлайки, звичайно. Так що будуть ще розпакування цікаві. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити. Так що всім дякую за увагу, хто подивився дане відео. Всім мирного неба і слава Україні!